Продовжую свердлити рейсу отверткою. Казали, що я трошки скривив, того воно лопло, і ще якоїсь пшикалки сюди давати, щоб воно змащувалося. Ну, зараз попробуємо. Ось в Дніпро-М купив якась Сома Фікс, не знаю, що це таке. І попробуємо добити. Зараз показую, скільки тут є просвердленого. Вже на початку не поламати його. О, от стільки є просвердленого, бачите? Зараз попробуємо пшикнути цією ерундою і попробую я досвердлити цю рейсу. О, ладно. Дивіться, я чіпляю на штатив, щоб мені тримати, бо одною рукою мені дуже паршиво тримати. Може, тако буде видно. Я вже засрав всю отвертку. Так. Буде видно, може, трошки паршивіше, але я постараюся рівно тримати, бо якщо я одною рукою тримаю, одною свердлю, то в мене рівно не дуже виходить. Так, і час від часу пшикати. Ей, в очі, щоб не попало. О, ні, ну тут вже. Я тако зараз сюди його обмочаю свердло. Ну, свердло, бачите, не перегрівається. Воно не цей. Тяжко тримати воно. Ай, я се босий. Так, ну трохи є. Скільки тут лишилося? Це якесь, фу, нудне заняття свердлити цю рельсу. Отвертка то тягне, але тут сталь, напевно, така, що не дуже вона піддається свердлінню. Ох, вже ноги болять на присідки сидіти. Так, дивіться, що в мене вийшло, скільки просвердлити. Так, свердло не гаряче, бачите? Як видно, свердло не гаряче. Ну давай. Скільки там ще? Може, небагато. Називається, не мала баба коника, купила порося чи як там, не мала баба клопоту. Кажу, коника. Вже свердло витягнулося. Скільки тут? Чекай. Ну, ще ніби небагато лишилося, але це якісь останні ці. Капець, воно паршиво свердлиться. Я уголок свердлив. Та взагалі раз-два і просвердлилося. Неохота спішити, щоб не вломати це свердло під кінець.
Так, о, може, давай. Так, о. Чекай, цього зараз. О, а ну. О, так, я вже настоячи попробую свердлити. У мене вже ноги болять. Так, давай я десь тут поставлю телефон. О, нормально, нормально. Настоячи, я вам скажу, набагато легше свердлити. Ну тут вже. Капець, це я вже пшикалки тут наляв стільки, що ужас. Мені кажеться, вже акумулятор сідає на ній. Ні, ну тут вже до пуття її просвердлено, я думаю, тут ще небагато лишилося. А ну давай, досвердлюй. Я не хочу вже третій раз братись за цю рельсу. Між прочим, це на одному зарадові я сажу. Ой, не сажу, а свердлю. Я після того, як свердлив, не заражав її. Но вона вже реально єлі тягне. Чи воно вже зажимає його, чи що. Ну прямо відчувається, що воно не може. А чо так? О, дивіться, вже скільки просвердлено. Якщо взяти рейсу, то тут. А ну зараз сюди обшикну його ще.
Так. Давай, ще лишилося, наверно, дуже трошки, але це не точно. Пробуємо досвердлити. Це вже довга і затяжна війна, наверно, народ не додивиться сюди, але тут же діло принципу досвердлити цю рейсу. Ой! Воно вже, я не знаю, або цей дюрка ця пішла під кутом, або що. Тут вже почти на всю різьбу. Де впало? Коротше, все. Обломав я кінчик свердла. Ай, коротше, просвердлив. Це вже останнє свердло було. Ну, зараз покажу. Там скільки було. Було десь стільки вого. Чекай, де воно було? Там реально крапаль лишилося його. І воно, бач, обламався кінчик свердла. Блін, не то знімаю. Отакого. Я так мислю. А ну, що це таке? Я так мислю, кінчик обламався, того що воно вже вийшло з рейси. Вийшло з рейси, і знаєте, в кінці воно закусює постійно. І, напевно, того і воно обламалося. А, о, дивіться. Бачите, що обламалося? Я не знаю, хочете защитуйте ще це за просвердлену цю, хочете не защитуйте. Ну, бачите, вже ця пшикалка протекла. Ну, не знаю. Звісно, дюрки сквозної немає, но якщо взяти молотком тут остукнути і з цієї сторони просвердлити, зараз попробую. Я думав попробувати. А що попробуєш, як свердло без наконечника, як ти ним просвердлиш? Воно вламалося всередині і все. Не знаю, пишіть. Це считається за просвердлену рельсу чи не считається? Треба, мабуть, знов свердла заказати, такі вже два свердла вломав. Трендець.